Вітаю, четвер, 28 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Провалили три постанови. Верховна Рада закінчила свою роботу в березні, не ухваливши жодного законопроєкту. Був кротом і намагався записатися в одну з бойових бригад. СБУ затримала капелана, що підозрюється в роботі на РФ. Доставити до військкоматів на Полтавщині ТЦК звернулися до поліції. Верховна Рада закінчила свою роботу в березні, не ухваливши сьогодні жодного законопроєкту, повідомив Ярослав Желєзняк. В своєму телеграм-каналі народний депутат зазначив, що депутати провалили три постанови. Також нардеп опублікував інформацію про те, що безпековий комітет розглянув трохи більше 4 тисяч правок до законопроєкту про мобілізацію. Останні 5% депутати мають завершити розглядати завтра. Желєзняк наголосив, це не означає, що документ одразу винесуть на голосування у другому читанні. У Києві затримали російського агента, який під виглядом капелана намагався шпигувати за десантниками ЗСУ. Чоловік хотів записатися до однієї з бойових бригад, щоб стежити за переміщеннями та місцями їх базування. Однак СБУ своєчасно викрили крота. Ним виявився головний спеціаліст одного з департаментів Київської обласної військової адміністрації. Наразі зраднику повідомлено про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. Полтавський ТЦК звернулися до поліції, щоб доставити до військкоматів близько 30 тисяч чоловіків, які після отримання повістки не з'явилися до ТЦК, повідомив речник обласного територіального центру комплектування. Цитую. Є така процедура, що поліція за нашим зверненням повинна доставити людину до ТЦК. На людину, яка порушила адміністративний кодекс, формується протокол. Потім ухвала від начальника. І якщо порушник не сплатив штраф, то тоді вже звернення щодо доставлення. Кінець цитати. Кінець травня, червень РФ готуватиме контрнаступ, сказав президент Зеленський в інтерв'ю CBS. Також глава держави наголосив, якщо Україна програє, Путін не зупиниться на досягнутому. Війна може прийти і в Європу, і в США. Навіть завтра ракети можуть долетіти до будь-якої держави. При цьому 75% американської допомоги залишається в Америці. Тож треба посилити зусилля партнерів, і додав, що Путін сповнений рішучості повернути Радянський Союз.
А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад.
Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть: окей, у вас є сили. Ми кажемо: ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади.
Тим часом про те, що Україна занадто пізно почала будувати лінію оборони і може не встигнути до початку російського наступу, пише Політико. Деякі експерти та політики побоюються, що укріплення можуть виявитися недостатньо підготовленими, щоб відбити великий наступ РФ і протистояти авіації, яка, до речі, стала активно використовувати потужні бомби КАБ. Також колишній високопоставлений офіцер розповів Політико, що Україні може не вистачити мін для вибудування міцної оборони та солдатів, щоб укомплектувати позиції. Усі блоки Бурштинської та Ладижинської ТЕС були пошкоджені масованим обстрілом 22 березня. Про це повідомив виконавчий директор компанії Дмитро Сахарук. Цитую: «Ми втратили 50% встановленої потужності. Їх відновлення може тривати понад 2 роки». Кінець цитати. Сахарук також повідомив, що Курахівська ТЕС сильно пошкоджена кабами, наразі не працює. В Україні гривні можуть прив'язати до євро замість долара, повідомили в НБУ. За даними Нацбанку, популярність євро серед українців значно зросла. Тож, якщо ця тенденція продовжиться, незабаром країна може повністю відмовитися від долара як основної валюти курсової прив'язки. Німеччина після місячної перерви передала Україні новий пакет озброєнь. З початку повномасштабного вторгнення Бундесвер щотижня передавав ЗСУ зброю, боєприпаси та різне устаткування. З січня 2024 року інтервал поставок збільшився до 2 тижнів. Проте після 26 лютого і до сьогоднішнього дня Німеччина не оголошувала про будь-які поставки. Також військову допомогу вартістю 2,6 мільярда євро надала Франція і разом з тим підписала 10-річну угоду про підтримку України. Маємо позитивні тенденції та динаміку для розблокування кордону. Про це повідомив Денис Шмигаль. Прем'єр розповів, що Україна запропонувала Польщі план з 5 кроків, щоб розблокувати кордони для аграрної продукції. Зокрема, йдеться про зупинку російського та білоруського аграрного експорту до ЄС, створення антикризового штабу, внесення пунктів пропуску на кордоні і прилеглі шляхи до переліку об'єктів критичної інфраструктури, щоб можна було вільно пропускати не лише боєприпаси і гуманітарну допомогу, але й пальне. За словами Шмигаля, Україна погодилася на обмеження, які запропонувала Єврокомісія щодо нашого аграрного експорту.
Що думають кияни про протести поляків та чи вдасться з ними домовитися, розпитав кореспондент Новини Лайв Олександр Саюн.
Польські фермери, всі, хто займається агропромисловістю, всі фактично блокують нашу агропродукцію, наші зернові. Я так думаю, що це просто російський слід десь прослідковується.
Чи можемо якось ми вирішити це питання?
Я думаю, звісно, треба обійти Польщу, з других кордонів завозити. Все-таки 5% це не так багато, зато не буде приводів полякам так поступати.
Козні Росії.
Мені байдуже, кажу.
Чому?
Тому.
Пора Росії зайти до Польщі, щоб не ховалися за нашою спиною. От і все.
Чи вплинуть ось ці блокування кордону на наші відносини з Польщею?
Відношення наших людей до них озлобляться, тому що люди працюють, ризикують своїм життям, наприклад, збирають врожай, зерно, а вони просто його висипають, ну, як, вибачте, як сміття.
Думаю, що це несправедливо і так не треба робити. Особливо, коли це твої сусіди найближчі. Бо люди беруть приклад з Росії. Я сподіваюся, що в наших людей вистачить дипломатії це зробити.
Чи вдасться перемовинами це вирішити?
Я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що поляки налаштовані дуже агресивно проти нас.
Я не цікавлюсь цією темою.
А чому не цікавитесь?
Ну, не вважаю за потрібне.
Ну це ж наш кордон, там агропродукцію нашу висипають.
Є чим зайнятися.
Думаю, що це спланована акція, це не просто так.
А можливо, перемовини ось наші сьогодні там?
Ну, перемовини можливі, але ж це все одно, я вважаю, що є правительство, є якийсь закон, і воно повинно прийняти міри до цього, а не так, що вийшли граждані, що захотіли, то зробили.
Такий лихий час для нашої держави, ну це, самі розумієте, лихо. Ну, поляки люди, а з людьми можна буде домовлятися. Мабуть, треба вивчити причину, чого вони так не поступають так. Ну і вже вести якусь співбесіду.
В тимчасово окупованому Криму, ймовірно, впав російський винищувач. Місцеві канали публікують відео падіння літака і приземлення пілота, який, вочевидь, встиг катапультуватися. Сам літак канали називають безпілотником літакового типу, хоча за контурами він більше схожий на Су-34, Су-35. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!